Вітаю з нічиєю, яка сьогодні рівносильна все ж таки перемозі. Максимально драматичний матч, напевно, таким і має бути завершення у чемпіонаті. І не забиті пенальті, і вилучення сьогодні з лавки, щоправда, сьогодні все було. От перші емоції від вас, як взагалі підсумуєте цей сезон в першій лізі для UkrCapital Trade-Grasser?
Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні можемо зіграти матч. Низький їм уклін. Сподіваюсь, що найближчим часом ми зіграємо матч перемоги. Матч сьогодні дійсно був надскладний. Ми готувалися, готувалась команда «Альтернатива». Сподіваюсь, за результатами нарад тренерів, учасників команди наступного року ви нас побачите у лізі, яка вже вища за рангом. Сподіваюсь, гра всім сподобалась. Сезон був напружений. Дякую, що даєте змогу проявляти новим і свіжим футболістам свої здібності і приймати участь у футбольному житті Kyiv.
Угу. Наскільки взагалі задоволені результативністю команди, тому що стала UkrCapital Trade-Grasser найрезультативнішим колективом першої ліги, ну і підібралося там досить багато виконавців, які забили 10+, ну і так відносно командно все ж таки це робили. Не одна людина, яка там набила 20, а всі інші поменше забивали.
На мою думку, команда UkrCapital Trade мала би забивати набагато більше. Реалізовується приблизно 20-30% від моментів кожної гри. Тренер на цьому наголошує. Гравці це знають, тренуються. Думаю, що результативність буде підвищена.
Угу.
А те, що гравці попали в список кращих бомбардирів серед інших, я вважаю, що це показує, наскільки команда рівна і наскільки футболісти на своєму місці, кожен із них. Кожен універсал знає, що він робить на полі, і виходить з конкретною цілею, з конкретною метою, з конкретним завданням.
Угу. Ну, як взагалі, наскільки також задоволені тим, що вдалося сезон без поразок пройти?
Ну, золотий кубок, як Арсенал, звичайно, я не знаю, чи раніше були команди, які проходили першу лігу без поразок. Думаю, що були. Ну, але це гра. Ми налаштовувались на кожну гру, готувалися, працюють воротарі. Ну, вважаю, що результат закономірний, те, що ми не програємо.
Угу. Ну і останнє питання, наскільки допомогла також співпраця з командою Грасер за рахунок того, що вдавалося висмикувати от кількох гравців з команди вищої ліги?
Команда «Грасер» наш партнер. Ми сподіваємось, що ми зможемо з нею співпрацювати і в майбутньому. Ну, але вже якщо прийдеться грати в одній лізі, то тоді вже буде прийнято рішення щодо формування одного колективу.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою.
Вам дякую. До всього найкращого. До побачення.